Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, переказуючи цю Христову притчу, євангелист Матей продовжує впроваджувати нас у те основне, з чим прийшов Христос у світ – сповіщення про Небесне Царство. І разом із тим він відкриває нам сенс самого Євангелія. Євангеліє не просто як доброї новини про Бога, ні. Євангеліє як відкриття того, що може очікувати кожну людину. Бо саме із тим закликом, з яким посилав цар своїх слуг на всі роздоріжжя, і порівнюється Євангеліє. Христос кличе нас на радість. Але з чим він порівнює цю радість Небесного Царства? Із весіллям. Пригадаймо, коли Христос розповідає притчі про земне життя, про служіння церкві, Він найохочіше вживає образи праці у винограднику, на полі. І навіть своїх апостолів він порівнює із женцями, яких потребує зріле жниво. Коли ж він говорить про Небесне Царство, він вводить інший образ і робить його важливішим за будь-яку працю на землі. Цей образ весілля. І вже таке місце весілля, шлюбу у системі цінностей, якими керується людина у світі, вказує нам на саме значення, яке Божий Син виявляє для шлюбу. Він ніби нагадує нам про покликання людини до співжиття у сім'ї, повертає до праотців Адама і Єви, які постали внаслідок міркування Божого, відображеного книгою буття в словах «Недобре чоловікові бути самому».
Христос перше своє чудо вчинить у Кані Галилейській, благословляючи таїнство шлюбу. Він кличе людину зрозуміти це таїнство і стверджує його як оптимальне для людини. І коли питатимуть його про розлучення, він ствердить непорушність шлюбу. Ці міркування дуже актуальні для нашого часу, коли ліберальна цивілізація ставить під сумнів саме значення шлюбу, його непорушність, його святість, пробує підмінити його партнерським союзом, який можна міняти залежно від настроїв кожного із членів цього союзу. Але ще на одне звернімо увагу. Христос говорить не тільки про вищість міркувань про небесне царство над будь-якою земною працею, але і для людини показує необхідність залишити все для того, щоб бути разом із іншими, щоб поділяти цю радість. Адже справді в нашому сучасному світі ми звикаємо до того, що немає вищої цінності над працю. І коли ми занурюємося в працю, нам часто здається злочином залишити її для спілкування з іншими, для відвідин батьків, для відгуку на запрошення на те саме весілля. Праця здається нам найважливішою. А що ми бачимо в цій притчі? Христос картає через притчу тих, хто знехтував заклик на весільну учту для того, щоб піти торгувати, працювати на полі. Це треба пригадувати і нам, коли ми часом стаємо трудоголіками або, власне, гонимося за славою, за самоствердженням, нехтуючи доброю нагодою для спілкування із друзями, нехтуючи запрошеннями подібними до тими, які адресує цар своїм слугам, своїм підлеглим. І це, звичайно, стосується насамперед нашого запрошення до царства. Нам ще, очевидно, рано вирушати в небесне царство. У всякому разі, кожен з нас ще так вважає, напевно. Але ж прообразом цього майбутнього царства є служба Божа, є кожна наша молитва. Як часто буває, що, перебуваючи на молитві, Ми тягнемося своїми думками, як ті цареві слуги, до наших повсякденних справ. Ну, може, не до торгівлі чи праці на полі, але підготовки якогось чергового проєкту, політичної акції, яка має відбутися, концерту, операції, яка очікує на нас в лікарні, і безліч таких справ кожного з нас чекає поза дверима кімнати, де ми сіли на молитву. Я якраз коли читав сьогоднішнє Євангеліє, чомусь пригадав одну із таких виразних розповідей моєї бабусі, яка пригадувала про свою прапрабабусю. Звичайно, вона її сама теж не бачила, але чула розповіді своїй матері про те, як та молодою невісткою потрапила у оселю прапрадіда, і там ще була жива її бабуся, яка відзначалася великою побожністю, ходила щороку в Київ на прощу, а двічі була навіть в Єрусалимі, це в ті старі часи в 19 столітті. І ось коли цю молоду невістку з поля послали повернутися додому, забрати щось забуте родиною, вона прибігла і, знаючи, що її прапрабаба там десь молиться у хаті, почала стукати в двері, бо вони були зачинені. Вона стукала дуже довго, ну, може, не годину, але хвилин 15, напевно, поки не зрозуміла, що та її зовсім не чує. Якось там відчинила вікно, залізла, взяла, що потрібно, віднесла на поле, а коли вони повернулися ввечері, то почули, що та так і не дізналася про те, що хтось був вдома. Вона була занурена у молитву. Коли ми читаємо подібні розповіді про святих, то вони дистанціюють нас, бо ми думаємо, що це ж люди, які жили давно, в особливих умовах святі, але з такими прикладами ми зустрічаємося і в житті довкола. Треба їх розпізнати. Нам здається неможливим застосувати їх до себе самих. Але ми повинні пам'ятати, що кожна наша молитва – це і є наша весільна учта, весільна, тобто радісна. Адже коли нас кличуть відірватися від телевізора, якщо хтось дивиться захоплюючий серіал, або кинути мобільний телефон, по якому розмовляєш із улюбленою подругою чи з коханим, тоді не хочеться залишати цю розмову, дратуйся на тих, хто тебе від неї відриває, бо це те, що здається нам у цю мить найцікавішим. Але хіба не найцікавішим, не найціннішим є для нас завжди зустріч із Богом, розмова із Ним. Тільки треба вміти відчути, як Він нас очікує на цю розмову, як Він хоче нам допомогти щось сказати, тільки ми повинні вміти слухати це слово.
Сьогоднішня притча вчить нас не тільки пам'ятати про майбутнє царство, вона вчить нас цінувати зустрічі з Богом у повсякденному житті. Вона вчить нас цінувати один одного і не нехтувати запрошенням на радість до своїх друзів. Вона вчить нас, прагнучи до майбутнього царства, бути разом, пам'ятаючи, що ми разом, як церква, і є тією весільною учтою, на яку кличе нас Господар цього світу, Бог. Амінь. Слава Ісусу Христу!